Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі, діти, Христос воскрес, Христос воскрес! Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес! За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято Воскресіння співають всі. Христос воскрес. Амінь. Славлю я і славте ви, Сина Божого Христа. Він відкрив нам світ новий і найкращим другом став. З ним живу в любові я, тішусь тим і дорожу, а його святе ім'я ніжно в серці бережу. Справді легко у житті, коли поруч він іде, той, хто вмер був на хресті і воскрес на третій день. Тож сьогодні він живий, не німують хай в устах. Славлю я і славте ви Сина Божого Христа. Амінь.